Ти зайшов у мій дім. Із якого це права? Це моя територія, моя земля, це моя Україна, це моя держава. Ти загарбник, і серця у тебе нема. Ти зайшов у мій дім, гість непроханий, ворог, із брудними черевиками просто по моїй душі, із брудними руками, що вкрилися плямами крові, гарячково обстрілює серце моєї землі. Та невже не боїшся найвищої кари, що настигне, настигне, повір, як наступить твій час. Замаскований вовче забутої Богом отари, пам'ятай, з нами Бог, а це значить, що небо за нас.